1 липня 1916 року народився видатний український астроном Йосип Шкловський. Закінчив фізичний факультет Московського університету. У 1953-54 роках першим в СРСР прочитав курс радіоастрономії. У Державному астрономічному інституті імені Штернберга Йосип Шкловський організував та очолив відділ радіоастрономії, який швидко перетворився на відділ фактично всехвильової астрономії. Тут він створив відому астрофізичну школу. Інтерес Шкловського до проблеми життя у Всесвіті почався зі спільної роботи з Красовським, що пов'язувала катастрофічну загибель рептилій з підвищенням короткохвильового випромінювання, обумовленого вибухом найближчої наднової. Робота була оприлюднена в 1957 році та викликала широкий резонанс. У 1958 році Йосип Шкловський захопився гіпотезою про штучність супутників Марса. Для підтвердження його гіпотези було розпочато спеціальний проект, який мав виміряти діаметр Фобоса за допомогою перших міжпланетних станцій, запущених до Марса. У 1962 році Шкловський видав свою найвідомішу книгу «Всесвіт, життя, розум», яка мала значний вплив на найширші кола читачів у СРСР та за кордоном. У 1969-му вчений створив відділ астрофізики у Інституті космічних досліджень, який і очолював до останніх днів життя, одночасно керуючи і відділом радіоастрономії Державного астрономічного інституту імені Штернберга.